Століттями вони ховалися від усіх, вселяючи страх у людське серце. Та є одне місце, де монстри можуть спочити з миром. Готель Трансильванія. Не турбувати. Не турбувати. Не турбувати. Не турбувати! Не турбувати! Не турбувати! Не турбувати! Вітаю ваша злючість! Гей! Прибери кімнату! Вітаю в готелі Трансельфія! Я побудував цей дім для всіх тих монстрів, які ховаються від людських конінь. Це храм спокою і рівноваги. Привіт, людина. А що це за місце? Готель Трансильванія. Звичайнісінький супі готель до самих кісток. <клухи> що за жарти? Не прикро. Це Вас Ви вчили стукати, чуваки. Скоро у кіно у 3D.